Сьогодні вночі були вибухи в Підмосков'ї в районі Домодєдова. А трошки раніше був просто епічних масштабів вибух на заводі оптики в Сергієвому Посаді. Що відомо вам про ці події більше? Чи і що сталося конкретно на цьому заводі оптики?
Давайте почнемо з того, що росіяни не виключають факт нанесення удару безпілотним літальним апаратом. Більше того, за інформацією російської сторони, працівники заводу перед цим чули свист і, відповідно, як вони називають, два хлопки. Тобто не про яке порушення норм, скажімо, виробничого процесу не мовиться. Ще раз підкреслюю, виключати на 100% можливість ураження цього підприємства, а це так званий номерний завод, тобто оборонне підприємство, абсолютно немає сенсу. Причому і вчора, і сьогодні Московська область була атакована ударними дронами-безпілотниками. Мер Москви Собянінов підтвердив і вчорашні, і сьогоднішні удари. Варто говорити про те, що на цьому підприємстві, крім оптики, випускали, а власне, було вони задіяні в виробничому циклі щодо реалізації програми «Стелс-бомбардувальник», тобто новітня розробка російського ВПК. Крім цього, варто говорити про те, що на цьому підприємстві і вироблялися, чи то збиралися навіть російські безпілотні літальні апарати, зокрема «Ланцет» і «Куб». Тому не випадково, власне, і там наявність пороху в кількості до 4 тонн. І, відповідно, ну, той масштаб вибуху, який фактично повністю зруйнував це підприємство, призвів до чисельних жертв серед цивільного населення.
До ситуації на фронті повертаємося, Дмитро Васильович. В Криму хотілося б розглянути події. По-перше, повідомляють про удари в Новофедорівці. Також вибухи у Джанкої були напередодні і також на Старокримському полігоні. Яка мета, що там знаходилось?
Ключові об'єкти окупаційних військ на території окупованого Криму: Новофедорівка і Джанкой – це аеродроми, які використовуються Збройними силами Російської Федерації для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях ЗСУ в Запорізькій і Херсонських областях. Тому вибір об'єктів не випадковий. Причому в Джанкой перелітає другий день поспіль. Ну, відповідно, полігон – це місце накопичення, це польовий склад БК. Тому там вибухи були досить серйозні. Крім того, окупаційна адміністрація Севастополя повідомляє про те, що 2 дні поспіль є атаки безпілотних літальних апаратів, відповідно, по місцях зосередження російського Чорноморського флоту безпосередньо як в бухті, так і, відповідно, по військових об'єктах навколо міста Севастополь.